У цьому відео ми поговоримо з вами про вплив Aleo на криптовалютні біржі, тобто нові можливості та виклики. Aleo, будучи передовою блокчейн-платформою, приносить унікальні можливості, при цьому здатні докорінно змінити ландшафт криптовалютних бірж. Ключова особливість Aleo полягає у використанні технології zk-SNARKs для забезпечення приватності та безпеки транзакцій, що при цьому відкриває нові горизонти для криптобірж у галузі захисту даних і конфіденційності користувачів. А тепер, які революційні зміни в сфері приватності та безпеки? Традиційні криптовалютні біржі часто стикаються з викликами, пов'язаними із забезпеченнями безпеки даних користувачів та транзакцій. Тобто технологія zk-SNARKs застосування на платформі Aleo дозволяє здійснювати транзакції без розкриття жодних деталей про учасників або параметри угоди, окрім підтвердження її легітимності. Це не лише покращує рівень приватності, а й значно ускладнює проведення кібератак, оскільки зловмисники не мають доступу до криптичних, власне, даних. Підвищення пропускної здатності. Завдяки ефективності обчислювальних процесів, що підтримуються zk-SNARKs, Aleo здатен суттєво збільшити пропускну здатність транзакції на криптовалютних біржах. Зменшення часу та ресурсів, необхідних для верифікації транзакцій, дозволяє обробляти більшу кількість операцій без додаткового навантаження на систему. Це створює можливості для масштабування послуг та залучення ширшого кола користувачів без втрати продуктивності. Також поговоримо з вами про нові перспективи для регулювання та аудиту. Впровадження Aleo може також сприяти підвищенню прозорості та регулювання криптовалютних бірж. Хоча основний фокус Aleo – приватність, технологія дозволяє створювати безпечні аудиторські протоколи, що дозволяють регуляторам перевірити легітимність транзакцій без доступу до конкретних деталей угод. Це може допомогти дотримуватися законодавчих вимог, зберігаючи конфіденційність користувачів. Також хотів би назнач-, зазначити про виклики інтеграції. Однак впровадження даних технологій, а, як Aleo не обходиться без труднощів. Одним із головних викликів є потреба в значних інвестиціях у технологічну інфраструктуру та навчання персоналу. Крім того, для ширшого і широкого прийняття технологій необхідно переконати користувачів і регуляторів у їхній ефективності та безпеці, що потребує часу і ресурсів. Отож, якщо так коротко, то це начебто нехай буде все, оскільки багато інформації це не досить і не дуже і корисно. Отож, побачимося в наступному випуску. Усіх люблю, бувайте!